Початок опалювального сезону для громад Донеччини взагалі був під загрозою. Уряд рекомендував жителям прифронтових територій евакуюватися. Дякуючи Збройним силам, була звільнена частина Харківської області, і у Донецькій області змогли відновити газопостачання. Але в Мирноградській громаді, окрім відновлення газопостачання, виникли проблеми з деякими котельнями. Одна з них – це котельня «Олімп».
Що стосується альтернативного теплозабезпечення котельні «Олімп». Ця котельня обслуговувала та забезпечувала теплом 180 квартир в 12 багатоквартирних домівках.
Роботи зі встановлення автономного опалення в оселях мешканців почалися наприкінці минулого року.
В кінці минулого року звернулись 135 мешканців, яким потрібно було встановити альтернативне опалення. Ми ці роботи всі виконали. На сьогоднішній день зі 135 квартир з теплом 114 квартир. 21 квартира – це вже питання мешканців. Вони повинні там відкрити особовий рахунок та узгодити там деякі документи з міськгазом на запуск газу в свої домівки.
Як каже очільник громади, роботи по встановленню газозабезпечення та теплопостачання були виконані у термін. Лишилося питання 45 квартир, мешканці яких виїхали. В січні роботи стосовно автономного опалення подовжено.
Ми вже отримали 8 заяв. Ми готові виконати всі умови, які ми обіцяли мешканцям в минулому році. Є 6 або 7 квартир, які не знаю чому взагалі відмовились від опалення.
Витрати на реалізацію проєкту з автономного теплозабезпечення мешканців взяла на себе громада.
На цей проєкт на 135 квартир разом це проєктні роботи, монтажні роботи, обладнання, технагляд та послуги з врізки газу потрачено близько 13 мільйонів гривень.
Знімальна група телебачення КАПРІ спеціально для Капрі Ньюс.